Ще навіть трошечки гучніше привітати ще раз себе, тому що ми розпочинаємо нашу першу жіночу агроконференцію «Сила жінок в агро». Друзі, ваші овації! Дорогі друзі, хочу вам сказати про те, що сьогодні на нас чекає дуже насичений, дуже важливий, дуже потрібний день, тому що ми з вами будемо говорити про все. Будемо говорити про інновації, будемо говорити про лідерство, будемо говорити про жінок в агробізнесі, будемо ставити питання, як стати кращими. Я впевнений, що сьогодні на нас чекає дуже багато цікавих, мотиваційних, корисних спікерів. Я впевнений, що вся ця інформація, яку ви сьогодні почуєте, буде для вас надзвичайно важлива.